Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська, і сьогодні я говоритиму з директором Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос з нами на зв'язку. Пане Ігоре, я вітаю вас.
Я вас вітаю. Доброго дня.
Отже, бачимо, що 23 липня відбулася зустріч президента Володимира Зеленського з міністром закордонних справ Ізраїлю Гідеоном Сааром, і дуже розлогий матеріал вийшов на урядовому кур'єрі, де описали, власне, цю зустріч. І заголовок дуже хороший, дуже красивий. «Україна і Ізраїль. Час втілювати потенціал». Далі, власне, розписують, а в чому цей потенціал полягає. Якою є ваша думка? От ця зустріч відбулася, які висновки для себе ви зробили з того відкритого простору, який можна проаналізувати?
Особисто я доволі скептичний щодо можливості реалізувати якийсь потенціал. І проблема полягає в тому, що потреби України і потреби Ізраїлю, вони дещо не, скажімо так, не співпадають. Для України сьогодні важлива військово-технічна сфера, розвиток озброєння і спільні якісь проекти з партнером за кордону, які мають ресурси, мають відповідні знання, технології, і ми разом готові втілювати ті чи інші проекти. Натомість в військово-технічній сфері, починаючи з 92-го року, тобто починаючи з моменту, коли Ізраїль визнав Україну, ми не досягли навіть якогось рівня співпраці. Тобто всі зусилля щодо військово-технічного співробітництва, які докладалися раніше, завершувалися на етапі обговорення після доволі конкретних зауважень або порад з боку Російської Федерації. І враховуючи цей аспект, в принципі, виглядає так, що ситуація може піти саме таким шляхом, тобто традиційним шляхом в наших відносинах. Втім, є одна, звісно, відмінність. Ця відмінність полягає в тому, що Ізраїль має ворога, і Україна має одного ворога – це Іран. І на тлі співпраці проти спільного ворога може виникнути якесь порозуміння, якась більш конкретна проєктна діяльність.
В чому воно може виразитися, тобто чи реалізуватися, чи це буде так, як було сказано, в принципі, в прес-релізах і після зустрічей про те, що сторони погоджуються обмінюватися розвідувальною інформацією щодо Ірану, чи це буде щось більше, це от питання залишається відкритим. Ну, оскільки я вже висловив сумніви і скепсис щодо можливості там створення якихось спільних військово-технічних проєктів, то, в принципі, тут я не поміняю свої думки.
Угу.
Тобто обмін інформацією можливо, якась взаємодія на рівні спеціальних служб щодо Ірану можливо. Далі, я думаю, справа не піде. Тим більше можна подивитися зараз активну взаємодію між Нетаньяху і Путіним. І сьогодні був дзвоник, якраз обмін думками між цими двома політиками. І, очевидно, Ізраїль запевнив Росію в тому, що вони не будуть робити нічого, що могло б підважити особливі відносини між Ізраїлем і Росією.
А в чому цінність цих відносин? Чому Ізраїль зацікавлений в тому, аби вони зберігалися?
Ну, є, знаєте, класичні базові три тези, які ви можете почути будь-де з вуст ізраїльських очільників. Перша теза полягає в тому, що Росія є постійним членом Ради безпеки ООН, і, відповідно, вони мають враховувати її позицію і інтерес. Друга теза полягає в тому, що Росія присутня на Близькому Сході, в Африці, і треба рахуватися з цим інтересом. Врешті-решт, можна згадати про те, що Ізраїль зараз лобіював збереження російських баз в Сирії і на противагу, скажімо, посиленню Туреччини. Так що тут у них теж може бути спільний інтерес, навіть в Сирії. І третя теза, яка зазвичай також використовується, це те, що в Росії живе велика єврейська громада, і погіршення відносин між двома країнами може негативно відбитися на цій громаді.
Це цікавий момент. А, власне, чи може щось повпливати на цю позицію? Наприклад, не знаю, якщо уявімо, що Іран активізується ще більше, загроза з боку Ірану буде ще більша, чи може це змусити переглянути таку позицію Ізраїлю?
Ні, не зможе, тому що, в принципі, ключовий союзник Ізраїлю в цьому регіоні – це Сполучені Штати Америки, і оскільки там відносини не змінилися, то зрозуміло, що Ізраїль не потребує додаткових країн, важелів для того, щоб міняти свою політику. По суті, якщо ми подивимося на політику ізраїльського МЗС, то по великому рахунку вона побудована таким чином, якщо ми говоримо щодо України, що Україна там не присутня як інтереси, або як країна, з якою треба рахуватися.
Щодо рівня взагалі цих перемовин, взагалі цього візиту, очільник МЗС ізраїльського, я так розумію, це висока посада і це зустріч на високому рівні. Чи це про щось свідчить? Можливо, це був як певний дзвіночок прощупування оцього ґрунту подальшого, чи це також ні про що не свідчить, тому що на такому рівні зустріч відбулася вперше з часів повномасштабного вторгнення.
Ні, в 23-му році був так само візит міністра закордонних справ Ізраїлю до України, і після цієї візиту відбулося нічого.
Теж та промовистий момент, але якщо ми зараз говоримо, зокрема, про ті вектори, які Україна могла би розвивати, тому що, зокрема, і в тому, що було оприлюднено у засобах масової інформації, як результат цих перемовин, там йшлося про Іран, але про Іран як загрозу, і що може Україна та Ізраїль робити спільно, ви також уже про це сказали, але про спільне виробництво зброї, наприклад, про це також зазначили, що, мовляв, така можливість є, і її обговорювали. Чи бачите ви тут можливі варіанти розвитку цих подій, таке щось посередині? Чи ми все-таки говоримо просто про якісь потрібні слова, які мали бути сказані після цієї зустрічі?
Абсолютно. Я думаю, що це якраз такі потрібні слова, які зазвичай кажуть. Звісно, Україна зацікавлена в цьому, звісно, Україна пропонувала спільний проект. Це очевидно. От. А питання полягає в тому, чи Ізраїль погодиться з цим. Тобто він не прийнято казати одразу ні. Можна почекати і поміркувати або залишити двозначну паузу. Але якщо ми подивимося по сухому залишку, то там ця пауза занадто довго затягується. Тобто практично нічого, ніяких реальних результатів немає.
Був ще один вектор цієї зустрічі і розмови, зокрема, торговельно-економічне співробітництво. Наскільки станом на зараз воно є взагалі важливим для наших країн і які тут ви бачите перспективи?
Ну, воно традиційно доволі непогане. Тобто ми не можна сказати, що торгівля або товарообіг з Ізраїлем становить якусь там для нас неймовірно важливу величину. Це не товарообіг з Туреччиною. Тобто там 750, 800, 900, от приблизно в цих рамках коливається товарообіг мільйонів доларів між Україною і Ізраїлем. Тут, наскільки я знаю, станом на зараз, ми маємо негативне сальдо не останнім часом. Ну, в зв'язку з війною ми взагалі маємо багатьма країнами негативне сальдо. До цього було позитивне сальдо. То ми все-таки експортували традиційні для нашого господарства продукти, і це і сільськогосподарські, і олію, і зерно, і метал, тобто от традиційні речі. Ну, ізраїльтяни більше технології, теж продукти харчування. Тобто в цьому сенсі, ну, поки що якихось проривів теж я не бачу. Хоча ізраїльський ринок залишається для нас важливим. Ну, я думаю, що і для ізраїльтян український ринок залишається важливим. Звісно, ізраїльтяни також розраховують у майбутньому брати участь у відновленні України після закінчення. Ну, це вже якби традиційні розмови, які супроводжують візит будь-яких діячів.
Ну, очевидно, да, що це така далекоглядна перспектива, так би мовити. Я насправді хотіла би ще зробити трошечки крок у бік від цієї теми і поговорити про саме суспільство і, зокрема, про те, що відбувається в Ізраїлі з точки зору підтримки України і розуміння цих процесів, за вашими спостереженнями, за вашим відчуттям, наскільки ця підтримка є видимою, наскільки вона є, можливо, однозначною, як суспільство взагалі реагує на ті процеси, котрі є в Україні, чи очевидно, що це не у фокусі уваги в першу чергу для ізраїльтян?
Є невелика, але доволі активна група людей, які активно підтримують Україну. Вони проводять акції тиску, в тому числі на ізраїльський уряд, особливо в питаннях заборони гастролей різноманітних російських акторів, які підтримують війну, збір засобів і медичних, і збір коштів для України. Тобто тут є доволі велика група станом на зараз таких людей, які прихильні до України.
Якщо говорити в цілому то суспільство, то, звісно, вони більш заклопотані своїми власними проблемами. Дискусії точаться і головний акцент уваги переміщений на те, що відбувається в Ізраїлі, на війну в Газі, на те, що робити на політику Нетаньягу, внутрішньо мається на увазі на уряд ультраправий, який діє в цій країні. Тобто в цьому сенсі, скоріше, увага все-таки не України не перебуває в центрі уваги. В Ізраїлі діють російські канали, тому якщо ми говоримо про російськомовну частину Ізраїлю, вона може отримувати російську інформацію, і там є як ті, хто підтримує Україну, так і ті, хто підтримують Росію. В цілому, можливо, це старі соціологічні дані, але я не думаю, що вони там серйозно змінилися в пропорції, то, в принципі, десь 60 на 40, тобто 60 десь підтримують Україну, 40 підтримують Росію. Але це навіть ті люди, які залучені якимось чином інформаційно або активісти в цей процес, вони становлять дуже малий відсоток тих, хто взагалі цим переймається.
Як щодо євреїв, котрі мешкають в Америці, і тому що ми розуміємо, що Америка – це, власне, найбільший партнер Ізраїлю і багато що важить тут. Очевидно, що є влада, є, власне, самі громадяни. Що нам потрібно розуміти станом на зараз, якою є ситуація?
Ну, там процеси теж відбуваються переважно на тлі війни в Газі. Є чимало єврейських організацій такого правого толку, які підтримують Ізраїль, політику Нетаньягу, і, відповідно, ключовий акцент їх уваги – це боротьба з проявами антисемітизму і боротьба з антиізраїльськими там мітингами, протестами. Є частина євреїв, які підтримують і демократичну партію, їх теж чимало, і вони здебільшого критикують режим Нетаньягу, і їх головний акцент – посилення тиску на уряд і своїх, відповідно, сенаторів, своїх депутатів, для того, щоб Сполучені Штати Америки більш активно долучалися до припинення війни в Газі.
Щодо підтримки взагалі політики Трампа і загалом, наскільки ми можемо сказати, що те, що робить наразі Трамп, є однозначним у контексті Ізраїлю, і, зокрема, чи йде це якось в розріз з тим, як суспільство, зокрема, бачить те, що має відбуватися в Україні? Ну, тому що ось цю розтяжку, так би мовити, про яку ви говорили в першій частині нашої розмови, я думаю, відчувають усі.
Ну, і вона і буде тривати. Я не думаю, що щось зміниться. Для того, щоб щось змінилося, необхідні зміни контексту. А контекст не змінився. І тому і ставлення буде відповідним, ну і поведінка акторів буде приблизно такою самою, який був раніше. Якщо б змінився контекст війни, обставин, приходу до влади якоїсь нової адміністрації, зростання тиску на Ізраїль, переход до влади в Ізраїлі іншого уряду, радикально іншого, тут теж треба це зазначити, тому що якщо прийде приблизно те саме, то, в суті, це не поміняє. То тоді, да, можна буде говорити про зміну ставлення, про зміну поведінки, і, відповідно, тоді можна справді говорити про якусь серйозну співпрацю, старт якоїсь серйозної співпраці. Оскільки контекст не змінився, дуже важко розраховувати на якийсь прорив.
А власне про альтернативи і те, що може відбуватися в Ізраїлі у контексті влади, наскільки взагалі є потужними саме серед політичних сил якісь інакші погляди і наскільки вони можуть повпливати. Я розумію, що це припущення, але принаймні от описати саме серед владних структур цю тенденцію.
Ну, я би сказав, що альтернативна точка зору зараз перебуває в меншості, дуже серйозній меншості. В принципі, суспільство наелектризоване і, скажімо так, перебуває в стані такого афекту, і тому дуже, дуже важко розраховувати, що можна от в такий спосіб достукатися до умів, ну, скажімо так, більшості. Поки що ні. І, очевидно, після завершення війни, після певного аналізу, критичного переосмислення всього, що відбулося, почнуться, звісно, процеси, які, можливо, створять умови для приходу до влади інших сил. Але станом на зараз я просто не бачу такої можливості.
Я би хотіла також ще повернутися саме до Росії і стосунків Росії та Ізраїлю. Чи ви можете передбачити такий варіант розвитку подій, за яких Росія, наприклад, змінить своє ставлення до Ізраїлю і побачить в ньому, ну, якщо не ворога, то там серйозну загрозу, так би мовити?
Ні, я теж не бачу. А навіщо це робити? Це подарунок для нас. Вони такого не зроблять. Ну, росіянам вигідно підтримувати комунікації з Ізраїлем. Вони таким чином відчувають себе долученими до цих процесів, і в даному випадку Ізраїль також готовий до такої гри. Так що Я не передбачаю можливості зміни якоїсь політики. Навіть в історії з ізраїльсько-іранською війною. Ви ж звернули увагу, напевно, що Росія тут виступила скоріше не як союзник Ірану, а як посередник. Тобто вона хотіла зіграти роль посередника. Тобто це свідчить про те, що нічого не змінюється в політиці Росії по відношенню до Ізраїлю. Навпаки.
Я розумію, що, говорячи взагалі про стан справ в Ізраїлі і стосунків України з Ізраїлем, ми достатньо добре і чітко описали, принаймні, наше бачення станом на зараз, але чи бачите ви подальші способи, в які Україна може комунікувати і взагалі проводити цю дипломатію, щоб вона була ефективною? Чи ми просто постукали в ці двері, зрозуміли, що тут маємо обмежений опціонал, назвімо це так, і на тому, власне, живемо собі далі і будуємо свою тактику, враховуючи наявні обставини. Чи є тут можливість в якийсь спосіб впливати? Чи це максимум, що ми можемо досягти станом на зараз?
Ні, ну, звісно, може, треба моніторити ситуацію, треба розуміти, що, я тут, повертаючись до контексту, якщо зміниться контекст, зміняться обставини, то, очевидно, виникнуть нові вікна можливостей. І просто треба бути готовим до цього. А взагалі, то ефективність зусиль – це якби час і ресурси, покладені на досягнення. Тобто, якщо станом на зараз ці відносини, от, треба визнати, що вони такі, ну, значить, відповідно, треба грати з тими картами, вибачте за цю метафору, які є. Ну, і зрозуміло, що треба шукати ці спільні інтереси, треба навколо цих спільних інтересів вибудовувати якийсь діалог, але розуміти, що там є справді обмежений функціонал і перешкоди, через які ми не перестрибнемо, принаймні станом на зараз. Ну, в майбутньому, можливо, ситуація зміниться, і просто бути готовим.
Ну, звучить насправді доволі обнадійливо, і те, що зараз ми бачимо, зокрема, в контексті премії миру, до якого її так сильно прагне Трамп, ну, <laughs> принаймні так це артикулюється у відкритому просторі. Як гадаєте, для Трампа це досі залишається важливим моментом, і, зокрема, те, що пов'язане з подіями в Ізраїлі? Наскільки це може повпливати, можливо, на карту політичну світу в подальшому?
Ну, премія, без сумніву, для Трампа важлива. Він людина така, любить себе, і тому це ідея фікс, і тут це нічого нового тут я додати не зможу.
А щодо можливості впливу на Ізраїль, ну, я б сказав би, що вони є, але давайте теж не перебільшувати. От якщо є такий Томас Том Барак, він спеціальний посланник Трампа на Близькому Сході разом з Віткофом, на відміну від Віткофа займається палестинським питанням, а той займається Ліваном і Сирією. І він також посол Сполучених Штатів Америки в Туреччині. Ну, доволі близька людина, наближена людина до Трампа. І от він, наприклад, нещодавно абсолютно щиро визнав, що, наприклад, він не може вплинути на Ізраїль, зупинити бомбардування, наприклад, Лівану. Хоча це, очевидно, порушення угоди про припинення вогню минулого року. Але от, об'єктивно він так от визнає, да, я не можу. Спеціальний посланник все має повноваження від Трампа, але він не може ніяк вплинути на це. Тобто тут завжди є, як кажуть, певні обмеження, навіть коли мова заходить і про Сполучені Штати Америки, і їх політику.
Я дуже дякую вам, пане Ігоре, за цю розмову. Нагадую ще раз, що ви слухали програму «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Єлизавета Цареградська. Слухайте, думайте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.